Нормально посидів. Так, вітаю, вітаю. Летимо, летимо, дивимось, куди випадати. Та я, в принципі, довго не буду тягнути кудись сюди, та й полечу. Полетіли, полетіли. О. Так, десь тут курва пес бігав. Так, отбігав. Отбігав. Отличненько. Угу. Вітаємо, вітаємо вас. В гості не чекали, тож зустрічаємо не з кофе, не з кофе і не з чаєм, вибачте. Оно, біжить. Біжить такий летучий голландець. Гля. Він від когось чи до когось, це вже питання. Так, добре. Раз, раз. Там десь стрілянина до сих пір іде, тобто треба допомогти. Допомогти, допомогти. Треба так допомогти, щоб і самому не всратися, блядь. Що це за курка, блядь? Курка мінус. А, ти пес туди побігла. Тьфу. Як? Йо-майо, все в перезаряді. Ага, слушай. Ворона. Тхіть, допригався. Хить, ще один дострибався. Так, а хто тебе там зверху світив? О, ну. Ага, то і яєчко. Я й то з кимось. Ага, воно.
Як то важко по вас попасти, любі друзі. Хлопці. Дорогенькі. О-хо-хо-хо. Так, ну, добре, що вітаю тебе. Підсвітив мене добре. Ага. Окей. Я ж один їду, да? О, блядь, ти гля. Там хуєнина якась така, блядь. Ще разочок, рідненький. Єсть! Сюда йди, сюда. Я ще бричку тобі трохи вскриємо. Срака мотика. Та я возьму цей холодтос. То нормально так на одному місці шістьох нарізали. Ладно, не шістьох, п'ятьох. Що ти там бігаєш? О, шкетеня під сракою, бля, під боком бігає. Ага, сів в машину та й попер. Ти, блядь, в цю сторону їдеш, курва. Прийдеться тебе кошмарить. Давай по колесу тобі вгепаєм. Так. А, ти назад, да? А ні, ти не назад. О-о-о, о-о-о. О, ну. Лети, лети, каркуша, лети. Ага. Ти. Нормально посидів. Вітаю вас. Вітаю. Я, бляха, вас не запрошував сідати до мене в машину. Ой, як не запрошував. Тож до побачення, до побачення. В машині моїй нема вам місця, на жаль, любий друже. Не тут то все так і сталося, як гадалося. Так. О-хо-хо. Ти гля, козліна. Ну, козляха, а? Такий то пес смердючий.
Ох, що це таке? Ніби боляче стріляє. Не. Та на що то на дальньому перестрілочкою займатися? Все одно нам треба до зони доїхати. Ага, ну когось розгепали. Зверху. О, хо-хо. Хо-хо-хо-хо. От так от радарчик схватили. Хутесенько підпилися. Так. Та й все. Так, а що, дівчинку ніхто не турбує, де? Чогось. Що все, всіх мужиків розігнала, не хоче ні з ким спілкуватися. Ось. О, що це таке, блядь? Угу. Ти до дівчини побігло. Полетіло, точніше. Так, ну до дівчини полетіло, я тебе вітаю з цим, звісно. Поїхали, поїхали. Упс, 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 упс. Воно біжить, гля. Блядь, де ти? Сучий пес, блядь. <laughs> Як тобі? Пташко, блядь, пташко. Як тобі, пташко? Політала, блядь, богічно, по-моєму. Стається вообще, блядь. Ёб твою мать, оце, бляха. Це в тебе лутець, дівчинко, дякую. Дякую. Ти вообще непоганий лутець. О, це нормально. Всадила, курва. До побачення. Так. Ну що, поїдемо. Зараз нема ні в кого нічого. О. Скотина. Мала скотина, гля. Біжить, як не в себе. Йди ти. От ж такое. А я то буду на горі, чи ні? Чи да? Що таке? Так. Їдьмо, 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 в зоні здихати не можна. Не можна, не можна. А ну ще хтось. О, що таке? Що таке? Тобі ніби поплохіло.
О, о, охо. А де я? Так, і де ти? Ну-ну. Та йоханий бабай, ну. Так. Треба тебе трошки помучить. Помучить, помучить. Ти, курва, загоню. Є. О! Та ти що, прямо в машині? Ех ти, ех ти. Таке ото гаденя. Гаденя. Ля, що ти без рук бігаєш? Що це таке за глюк був? Ставлю на цю дівчину і думаю, вона зараз виграє. О, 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 но, но, но. Но. Та зберись. Зберись. Ти бачиш його. Хить, хить. О, та ти в зоні щось помреш. Аж по 20 хп їсть. Та прицілься разочок попасти. Молодець. Молодець. Гарний бій. Гарний бій.